Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
В Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства мовознавиці, громадської діячки, народної депутатки сьомого скликання Ірини Фаріон. Про це повідомили у ем ве ес. Підозрюваному вісімнадцять років, він житель міста Дніпро. Під час підготовки до злочину орендував щонайменше три квартири у Львові. Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Наразі підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві і вирішується питання про обрання запобіжного заходу. З нами на зв'язку колишній радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! На вашу думку, чи могли у виконавця бути спільники, чи він діяв один? Як ви думаєте?
Я думаю, що могло бути по-різному, але зараз слідство пропрацьовуватиме абсолютно всі версії, абсолютно всі варіанти, і я думаю, що ми скоро, скоро почуємо офіційну інформацію від Міністерства внутрішніх справ чи від Національної поліції відносно того, до чого ж вони прийшли в ході розслідування.
Нещодавно російський телеграм-канал «Астра» опублікував інформацію, що начебто відповідальність за вбивство Фаріон взяв на себе представник неонацистського руху в Росії. Зокрема, канал опублікував відео, де чутно крик жінки. На кадрах журналісти ідентифікували кілька автівок, які були на місці вбивства Фаріон. Поліція перевіряє інформацію. Поява такого відео може бути частиною схеми. Ну, тобто не випадково так ідентифікували, що от нібито а, є таке відео, тому що коли було скоєно це вбивство, якраз були відключення світла, камери не, не працювали, а отут от є таке відео. Чи може це щось е, навмисне такий вкид бути, як думаєте?
Я вам хочу сказати, що якщо ми будемо орієнтуватися на російські вкиди, на російські псошки, то ми, мабуть, далеко не підемо. Я думаю, що будь-які відео, які були, які могли бути взагалі відносно цієї події, вони опрацьовувалися слідчими. А от відносно того, чи русня користувалася, чи могла б скористатися цією ситуацією для того, аби вчергове досягнути своїх, своїх задач, своїх цілей, то, звичайно, що вони використовують будь-який із е, їм доступних методів, із їм доступних приводів для того, аби розкачати ситуацію. Але, я ще раз повторюся, поліцейські опрацювали величезну кількість, е, величезний масив матеріалів для того, щоб назбирати доказів і для того, щоб прийти до тих висновків, е, за результатами яких сьогодні був затриманий підозрюваний.
Перевіряють будь-які версії і мотиви цього злочину, зокрема і замовне вбивство, не відкидається і російський слід. Якщо за вбивством Фаріон стоять російські спецслужби, як їм можна протистояти у глибокому тилу України, тому що вбивство сталося в місті Львів?
Ну, тут питання вже це, мабуть, до органів державної безпеки, вони працюють в цьому напрямку, там є ціла величезна кількість комплексних заходів, які здійснюються, аби протидіяти будь-яким проявам і диверсіям, які вчиняє Російська Федерація. Чи можна виключати взагалі російський слід? Ні, звичайно, що не можна. Ірина Фаріон була особою, яка мала величезний вплив на українське суспільство відносно використання, застосування нашої рідної української мови. Вона була депутатом Верховної Ради. І тому ці всі моменти могли так само бути розглядатися як тими, які використала Росія для того, аби розкачувати ситуацію у нас відносно мирному Львові. Але, знову ж таки, це не єдина версія, і слідство розглядає усі абсолютно можливі версії, якісь із них підтвердяться, і мені здається, що після цього затримання ми почуємо більше уже якоїсь інформації, яка матиме відношення до розслідування, до результатів розслідування цієї справи.
На вашу думку, чи вдасться все ж таки затримати і дізнатись, хто замовник цього вбивства?
Ну, насправді, пошуки замовників – це величезний масив роботи, але шанси на те, щоб замовники були знайдені, вони так само є. І мені здається, що там, навіть незважаючи на те, що там може бути ще одне або декілька проміжних е, якихось складових між замовниками і виконавцем, мені здається, що е, зараз методи е, і робота наших слідчих підрозділів, вона настільки високопрофесійна, в них є настільки багато різних, е, різного обладнання і все іншого, що шанси е, вийти на замовники, вони є великі. Але давайте пам'ятати про те, що у нас зараз є особливий період і можуть бути певні складності для того, щоб вийти на цього замовника, особливо якщо розглядати версію того, що це росіяни.
Угу. І наостанок хотіла запитати, чи можуть гучні вбивства в Україні повторюватись? Тому що багато експертів починають казати, що якщо ви відомий журналіст чи відомий громадський діяч, будьте обачними, тому що якщо це дійсно є тут російський слід, то в них нібито є і цілий список тих, кого потрібно а, ліквідувати в Україні, щоб посіяти розбрат, паніку і всередині країни розкол. Тому от, що ви можете сказати на це? Яка ваша думка?
Я вам скажу, що в рамках цієї гібридної війни, яку розпочала Росія, очевидно, що вони розглядають застосування абсолютно всіх методів, які для них є доступними. І Загроза є і для політичних, і для громадських, для діячів, і для всіх тих відомих, відомих осіб, особливо тих, у кого є величезна кількість їхніх прихильників, величезна кількість тих представників суспільства, які за ними спостерігає, для того, аби ослабити нашу країну, для того, аби роз'єднати е, той внутрішній е, процес єднання, або ми зараз об'єднані навколо боротьби проти ворога, і е, чи може Росія розхитувати цю ситуацію, вона, очевидно, що буде робити все, аби досягнути своїх брудних цілей в тій війні, яку вона розпочала. І мені здається, що зупинятися перед якимись моментами вони навряд чи будуть. Тому, звичайно, що треба бути обачними, звичайно, що треба зважати на абсолютно всі ті загрози, які несе окупант, і розуміти, що такі загрози, вони можуть бути в тому числі і десь, і десь у мирних, відносно мирних місцях, містах у глибокому тилу.
Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Володимире. Нагадаю, з нами на зв'язку був колишній радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко.
Дякую вам.
Говорили про затримання підозрюваного у скоєнні вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Це сталося в Дніпрі годину тому. Про це проінформували у ем ве ес. Підозрюваному вісімнадцять років, він житель Дніпра. Під час підготовки до злочину орендував квартири у Львові. Повідомляється, що він потягом приїхав у Львів, слідкував за пані Фаріон, вчинив вбивство і так само потягом повернувся в Дніпро. Слідство схиляється до думки, що цей хлопець лише виконавець. Наразі підозрюваному готується повідомлення про підозру в умисному вбивстві. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Також повідомляло, що його везуть саме у Львів.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.